Доброго дня. Ми сьогодні готуємо смачну свинячу рудку. Е, простеп дуже не легкий, але водночас потрібно багато часу. Е, порція розрахована приблизно 4-5 людей. Для приготування даної страви нам потрібно рулька свина, цибуля 3 штуки, морква 2 штуки, перець чорний горошком, духмяний перець горошком, сіль, кетчуп лагідний, майонез золотий, провансаль, хрін столовий, часник. 3 зубочка, чорний перець, базилік, орегано. Краще запікати задню синячу рульку, оскільки в неї більше м'яса. В середньому задня рулька має вогу 1,5-2 кг. Рульку спочатку миємо, а потім, якщо в є залишки щетином, смажуємо на вогні. Це ніяк не відобразиться на смакових якостях запеченої рульки, але вона буде виглядати апетитніше. В Глибоку касолю викладаємо рульку та нарізаємо великими шматками овочі: цибулю, морку. Додаємо сіль, чорний перець, тухмяний перець з горошком і злаємо холодною водою. Овочі, які варяться з м'ясом, подивимося лише для того, щоб м'ясу надати аромат, і далі ми їх використовувати не будемо. Доводимо до зубікання та варимо в маленькому вогні приблизно 3,5 години, поки кісточки не почне відставати від м'яса. Поки відварена рулька холони, ми готуємо соус, якому воно буде запікати. Для цього змішуємо кетчуп, майонез, хрін, сіль, чорний мелений перець, балісілік, орегано та натертий на терці чесник.

Щедро обмажуємо вашу рульку соусом, викладаємо на деко, Роливаємо 200 г води, щоб рулька не пригоріла. Опікаємо по при температурі приблизно 180-200 градусів протягом 40 хвилин. Рум'яну запечену рульку подаємо на стіл цілою із спеціальним кисло-солодким пряним соусом. Соус готуємо просто і легко. Він готується на вогні, необхідно розтопити мед, додати трохи води, вливаємо біле сухе вино і помішуємо, доки алкоголь не випарується. Додаємо соєвий соус, зира або кіміон, чорний мелений перець, кетчуп, соус доводимо до кипіння та знімаємо з вогню, подаємо охолодженим.